Це нова історія мого життя. Надзвичайно цікава з моменту, коли я була вже кимось для свого якогось, для свого бабла. Да? І тут в момент я стала просто стартапером. І з дівчинкою, яка має мережу, яка там медійна, популярна, всі хотіли дружити і працювати, і взаємодіяти. А з дівчинкою, яка, ну, я збираюся, от, але в мене ще немає MVP, і я там пиляю свій стартап. Всі такі, ну, окей. <laughs> І це, ну, це класно, це прикольно.
Як цікаво. Тобто ти на певному етапі повністю обнулилася, залишила все те, що в тебе було.
Ну, не можна так сказати.
Ні, звичайно, що Олег розвиває бізнес, команда є у вас, франшиза працює. Але на певному етапі це все одно, наскільки треба бути хороброю, внутрішньо зруйнувати свій комфорт, своє відчуття безпеки і перейти в нову позицію створення чогось нового.
В якийсь момент ти починаєш відчувати, що тобі треба більше. А для того, щоб йти далі, треба відсікати можливості. І ти або свідомо вибираєш, від чого відмовитися і що відсікти, або життя буде відсікати дуже грубо по рукам.